Не забудь перевірити підписку на канал та постав свій чарівний лайк. Хроніки Нарнії. Принц Каспіан. Розділ п'ятий. Пригоди принца у горах. Після того випадку Каспіан та його наставник вели ще не одну таємну бесіду на оглядовому майданчику головної вежі. Що більше Каспіан дізнавався про стародавню Нарнію, то душі його захоплювали думки та мрії про сиву давнину. І палка жага того, аби повернулися ті давні-предавні часи. Можна сказати, що весь його вільний час протікав у мріях про минуле. Проте вільного часу в нього залишилося не так уже й багато, бо королю було завгодно, аби вихованням його високості зайнялися серйозно. Ось чому принцу довелося навчитися битися на мечах та триматися в кульбаці, плавати та пірнати, стріляти з лука, вистежувати оленя та білувати тушу, а також грати на флейті та лютні. Але й це ще не все. Крім того, його величності викладали спеціальні предмети, які так і кортить написати з великої літери. Ось вони: каліграфія, риторика, геральдика, версифікація або складання віршів. Не плутати з фортифікацією, що є наукою про зведення укріплень. Історія, основи права, лікарювання, алхемія та астрономія. Не плутати з гастрономією. А от щодо магії, то принц засвоїв лише загальну теоретичну її частину. Бо практична магія, зі слів доктора Корнеліуса, заняття, що принцам не личить. Я от і сам, визнав він, не дуже обізнаний із практичною магією. А всі мої скромні досліди здебільшого належать до галузі звичайного гіпнозу.
Щодо навігації, мистецтва гречного та героїчного, як висловився доктор Корнеліус, думки наставника та короля не збігалися. Міраз не схвалював любов до моря і мореплавство не заохочував. Оскільки слово короля було вирішальним, то навігацію довелося облишити. Та окрім обов'язкової програми, завдяки доктору Корнеліусу Каспіан навчився і того, чого в підручниках не навчають – дивитися і бачити, слухати та чути. А це, погодьтесь, не одне й те саме. Наприклад, у дитинстві він ніяк не міг зрозуміти, чому йому так не до вподоби його тітонька, королева Гонорілья. Але тепер він придивився до неї і зрозумів, що справа в тому, що самій тітоньці, якщо хтось і до вподоби, то тільки вона сама. Когось вона не любила більше, а когось менше. От і вся різниця. Прислухаючись до розмов, які він раніше пропускав повз вуха, та приглядаючись до людей, яких раніше не помічав, Каспіан зрозумів, як погано живеться підданим короля Міраза. Податки були високими, закони суворими. А сам Міраз був злим, жорстоким і безжалісним. Швидко промайнули роки навчання, та довчитися Каспіану не судилося. І ось чому. Одного ранку, несподівано для самої себе, королева Гонорілья зненацька відчула, що їй якось зле, і одразу ж зчинилася страшенна веремія. Палац заполонила юрба лікарів, цілителів, знахарів та шептух. По різних закутках пліткували придворні дами і кавалери. А сама Гонорілья вимагала то того, то сього, а то невідомо чого. А трапилось усе це на початку літа. І от якось уночі, у самий розпал палацової метушні, Каспіан прокинувся від того, що його настирливо термосив доктор Корнеліус. «У нас буде урок астрономії?» – спитав Каспіан, потираючи очі.
Так змовницьки вони називали свої таємні бесіди. Та доктор приклав пальця до вуст. Тихіше, принце, довіртеся мені та робіть тільки те, що я скажу. Швидко збирайтеся, на вас чекає довга дорога. Каспіан дуже здивувався. Та він звик довіряти своєму наставнику, тому питань не задавав. Без зайвих слів він вдягнувся, і доктор простягнув йому дорожню торбу. У передпокої ми зберемо рештки вечері зі столу вашої високості, шепнув йому доктор. Але там мої камердинери, занепокоївся Каспіан. Та доктор лише усміхнувся. Можливо, я й посередній маг, та навіть і мого вміння вистачило, аби вони послухались та дали хропака. Затамувавши дух, принц навшпиньки послідував за доктором. Та пересторога виявилась зайва. У передпокої, як він і очікував, два камердинери, як і обіцяв доктор, міцно спали. Як на те, доктор навіть виявив зайву скромність. Розвалившись у кріслах, обидва хропіли та так гучно, що, здавалося, між ними відбувається змагання. Хто кого перехропе? Доктор Корнеліус поклав у торбину залишки холодного курчати, кілька окрайців хліба, кусень оленини, яблуко та флягу старого елю. Торбину він припасував Каспіану за плечима, на кшталт усім відомого шкільного ранцю. Не забудьте свого меча, принце, нагадав він. А вже ж, упівголоса відповів Каспіан. Добре, тоді накиньте цього плаща, щоб ніхто не побачив ані меча, ані торби, і не здогадався, що ви зібралися в дорогу. Тепер підіймемось на головну вежу. Я маю вам дещо розповісти. У мовчанні вони пішли на верхній ярус вежі. Стояла темна похмура ніч, ніяк не схожа на ту, коли вони спозирали зустріч планет Тарви і Аламбіль. І доктор мовив: Настав час, коли вам, мій любий принце, краще забути про навчання та шукати свою долю у світі широкому, подалі від королівського замку. Ваше життя у смертельній небезпеці. Але чому? А тому, мій принце, що ви і є справжній та законний король Нарнії, Каспіан Десятий, єдиний син і спадкоємець Каспіана Дев'ятого. Хай будуть довгими ваші літа. І Каспіану на подив наставник опустився на одне коліно і поцілував йому руку. Що ви, вчителю? Що все це означає? Зніяковів Каспіан. Невже ви досі не здогадались? Правив далі доктор. Про те, що давно відомо кожному в цім королівстві, і навіть не спитали у мене, чому ви, син короля Каспіана, аж ніяк не король? А я б вам відповів, що все це через те, що владу в королівстві по-злодійськи захопив ваш рідний дядько Мірас. На початку свого правління він навіть і не вдавав із себе законного короля, а скромно величав себе лордом-протектором і опікуном вашої високості. Та коли ваша матінка, тоді ще королева, єдина з заморців, що була добра до мене, померла, він один за одним позбувся тих лордів, хто пам'ятав та любив вашого батька. Белізар і Ювілас загинули від буцімто випадкових стріл на полюванні. Славних воїнів із родини Пасаридів відправили до північних кордонів битися з велетнями. І усі вони, не дочекавшись жодного підкріплення, полягли у нерівній боротьбі, звинувативши Арліана і Ерімона, як і багатьох інших у державній зраді, Мірас влаштував над ними суд Чи краще сказати, судилище, на якому судді, ним особисто призначені, не вагаючись, засудили їх до страти. Двох братів Бівердам він оголосив несповна розуму і запроторив до божевільні. Наостанок сімох найблагородніших лордів, які щось тямили в мореплавстві, він умовив спорядити кораблі та пливти на пошуки невідомих земель, туди, де закінчуються води Великого Східного океану, де до того не бував жоден заморець. Що ж, як він розраховував, ніхто з них так і не повернувся додому. Тож не залишилось нікого, хто міг би стати на захист зневажених прав вашої величності. А придворні підлесники та підлабузники, за його повчанням, трясучись зі страху за свої шкури, наперебій благали його стати їхнім королем. І горе було тому, хто благав недостатньо палко. Міраз для годиться повідмовлявся та, зловтішаючись подумки, погодився. Наставнику, невже Міраз збирається позбутися і мене? Саме так, мій принце. Чому ж він тоді не зробив цього раніше? Яка в мені йому загроза? Дві години тому відбулася подія, що неминуче впливає і на вашу долю. У королеви народився син. Це дуже добре, проте я аж ніяк не розумію, як це стосується мене. Не розумієте? Вразився нетямущості Каспіана наставник. Невже уроки з історії та політики вас нічому не навчили? Це ж ясно яснісінько. До того часу, доки в Міраза не було спадкоємця, мій принц влаштовував його. Бо саме ім'я Каспіан допомагало зберігати єдність заморців у чужій, ворожій для них землі. А тепер, як у нього є син, навіщо ж йому передавати свій трон чужій для нього людині?
Тепер ви йому на заваді, тож він позбудеться вас так само, як позбувався всіх, хто ставав йому на шляху. Не може того бути. Ви гадаєте, він хоче мене вбити? Ви ж це маєте на увазі? Саме так, відповів доктор, та не змінюючи виразу обличчя, і від того ще суворіше додав. Бо саме Мірас убив вашого батька. У Каспіана запаморочилося в голові. Він хотів було щось сказати, та не зміг. Коли-небудь я, можливо, ще розповім вам про це, але не тепер, бо в цю мить вам треба тікати звідси і якнайшвидше, привів його до тями доктор Корнеліус. Ви йдете зі мною? Спитав Каспіан. Ні, мій принце, вистежити двох удвічі легше, ніж одного. Наберіться мужності та, не гаючи ані миті, вирушайте у путь. Вам треба встигнути перетнути південний кордон і потрапити до Древляндії, володіння короля Наїна. Він вас не видасть. Невже ми більше не побачимось? Наостанок спитав Каспіан, і голос його затремтів. Треба вірити у краще, мій королю, відповів доктор. Не залишилося в мене на всій землі жодної рідної душі, окрім вас. І я зроблю все, аби вам допомогти, бо я хоч який є, але все ж таки маг. Та тепер усе вирішує час. А це вам у дорогу. Капшук із золотом, що, звичайно, мізерно мало, порівняно з тими багатствами, що належать за правом вашій величності. А це... Доктор поклав Каспіану в долоні якусь річ, що неможливо було роздивитися у темряві, та яка навпомацки здалася Каспіану мисливським рогом. Це найдорогоцінніший з усіх скарбів, що залишилися в Нарнії з часів короля Пітера. Скільки пригод чатувало на мене, скільки марних заклять спробував я у пошуках рога на світанні днів своїх. І тепер передаю його вам. Це Зачарований ріг королеви Сюзан. Вона залишила його в Нарнії, коли наприкінці золотої доби покинула ці землі. Його магічна сила ось у чому. Коли він засурмить, то де б ти не був, до тебе обов'язково прийде підмога, яка саме, проте мені невідомо. Може статися, що ріг викличе саму королеву Сюзан, а може, і королів Пітера та Едмунда, може, й усіх чотирьох, а то й хто знає, і самого Аслана. Візьміть цей ріг, але запам'ятайте, сурмити в нього можна лише раз, коли іншого виходу вже немає. А тепер ходімо. Хвіртка в закутку саду відчинена. Біля неї ми попрощаємось. А чи не взяти мені зі стайні коня? Ваш вірний Булат уже під кульбакою на припоні біля хвіртки. Поки вони спустилися крутими східцями башти, Корнеліус дав ще чимало порад. А Каспіан, хоч і розумів, що всі їх не запам'ятає, намагався запам'ятати якомога більше. Ледве чутно скрипнувши дверима, наставник та його учень вийшли до саду. Міцний потиск рук, привітне іржання Булата, і король Каспіан Десятий полишив замок своїх пращурів. Озирнувшись на скаку, він побачив яскравий феєрверк на честь народження нового принца.